Буде реконструкція. Перший робочий день. Другий робочий день. Мансарда буде. Була ванна. Так. Була ванна. Бетон буде падати, перекриття будемо опускати. Провисло. Було провисше перекриття. Одна сітка, це, це двадцята арматура, по-моєму, і все рівно провисло перекриття. Такі тріщини і провисання. Розгойдується. Арматура ржава, як не знаю що. Все провисло і трималось на цих балочках. І от арматура. Тут було бетонне перекриття, холодне горище і не було утеплення зверху. І ця арматура поржавіла в того, що бетон, хоч і захисний шар був, така ржавчина сильніша. І оце коли зона конденсації була в бетоні, ржавіла та арматура, розтріскався бетончик і почала провисати перекриття. Тому ми його і демонтували, що воно провисло і розгойдувало. Просто не утеплена зверху плита, перекриття. Бо набомбили тут таку красу розбили, отаку. Палити, каже колега. Буде екструдерок від краю, бай. Утеплення, бетончик. Буде супер хата. Так. Вертикальність провіряйте. Добрий день. Що тут можна залазити? Вау. Що ви тут ліпите, Барматович?
Пронівелірую що.
Де? Тут нема діагоналі?
Ну ти що не бачиш?
На